От там наша мішень. Безпечне місце. Глиняний кар'єр. Йдемо дивитися. Варіант снаряження Контарєва номер 1. Пішла дуже хреново. Видно, виляє хвостом. Приходить з доворотами. Тут от сантиметрів 12-13, а тут от десь по центрам всі 20. Дуже погано. Варіант номер 2. Один отривчик. І тут от десь по центрам сантиметрів 6-7. 4 вистріла. Варіант номер 2 набагато краще прилетів, ніж перший. Варіант номер 3. Отут у нас три пулі. Пуля в пулю і один відрив. Відрив у нас десь, якщо гільза у нас 70, значить десь 80 мм. Але тут от пуля в пулю, три штуки видно, вирублено. Раз, два і три. Непогано. Один відрив, наче не здьоргував, але все може бути. Варіант номер 4. Пуля полєва. Так от по центрам десь міліметрів 5. Від дальньої до отрива десь міліметрів 85. Але це один відрив, це моя вина, бо я прям здьорнув. Ну, полєва через парадокс летить непогано. П'ятий варіант, пуль гуалашка. Раз, два, три і чотири. Один отрив. По центрах десь 90 і з відривом десь 12, 120 мм. В общем, з гуалашкою ми, напевно, будемо прощатися. Летить вона з парадокса найгірше. І так, ще один варіант пулі Контарєва легкої. Голова пулі 26 грам. Разом з ПК а-ля Азот, а-ля Гуаланді. На поросі де 21,5. Підрозкидало.
По дальнім у нас десь сантиметрів 11. Так, теж 11. Розкидало. До речі, всі хвости з кулями проходять мішень, тобто не відриваються, там от видно, вони торчать. Вон. Ось цей тільки що я тут от знайшов, так от лежав. От ще один. От. З кулею. Куля 26-грамова контрєва повністю розмазується. Абсолютно її розматує в хлам. Хлопці, дивіться, 5 пострілів. Раз, два, три, чотири, п'ять. От наша гільза. Тобто по центрах найдовшого отвору у нас гільза 70 мм. Значить, десь виходить отак от 60 мм. І так от теж 60. 60 на 60. От долоня. Ну, тобто ви розумієте, да? Яка точність. Це куля тестова, Люман. Мій класичний рецепт. Але цього разу я спробував зарядити на ПК, не прорізавши пелюстки. От. ПКшки прилетіли на відстань десь не долітаючи до мішені 7 метрів. Стріляв я із 40 метрів. І так, куля Люман 35 вага, залита парафіном, задниця порох СПЗК, наважка 1,7. Партія 23 лютого 23 року. Набій закритий зіркою з докаткою. Ось так от. Ну, непогана кучка, мені здається, що Люман з розрізаними пелюстками все ж прилітає краще. Сьогодні я такі набої, на жаль, не взяв, але ми потім десь іншого разу їх протестуємо. Уже коліматора опустив точку. Будемо пробувати. Вон звідти я й стріляю з автомобіля. В лежачому положенні із сошок. Трішки підкрутив коліматора, опустив вниз, але бачу недостатньо. Та крутанув вправо. А вправо, видно, перекрутив. От зробив ще одну серію із 4 пострілів. Як ми можемо бачити, раз, два, три. Три кулі, пуля в пулю. І от один відрив. Ну, сантиметрів 10. Ну, з люманом таке буває. Тим паче ПК Сільвер у мене ще зі старих партій, в якого один пелюсток тоненький. Я думаю, що це із-за цього.
Зараз ще трішки опустю вниз. Але от у нас перша серія Люмана, тут от друга серія Люмана з чотирьох, ще раз напоминаю. Тут три от по кулі. Странно, що сама бюджетна куля в простому спорядженні летить найкраще. До речі, отак от прилетіла Контарьова. Тобто по центрам у нас тут 60 і один отривчик десь 12. От. Але грубка непогана, один відрив. Це прилетіла Контарьова на поросі СПЗК, наважка 1,7, партія 23 лютого 23 року. Ось так от стріляю. Тобто лёжа в автомобілі з сошок.